Наскільки важче зваблювати дівчат без достатнього рівня мови? Думаю, пробувати далі, кайфувати, навіть якщо буду виходити не дуже. Пам'ятати, що це все досвід, і з часом буде краще. Слухай, ну ясно, що простіше набагато, якщо ти вільно володієш мовою. Ну, може, він має на увазі питання, що він там знаходиться десь у Європі і, наприклад, хоче піти на побачення з дівчиною і спілкуватись там не російською, не українською, а спілкуватись з нею, наприклад, англійською. Чому простіше? Тому що ти можеш повноцінно розслабитись. Ну, ясно, що якщо ти переживаєш, ясно, якщо ти сконцентрований на тому, щоб просто свої речення складати, да, у конструкції, тобі важче. Але ж, як то кажуть російською, практика ведет к совершенству. Да? Чим більше будеш практикуватись, чим більше в тебе буде досвід, ти і мову підтягнеш, і почнеш в якийсь момент просто кайфувати на побаченні. А коли почнеш кайфувати на побаченні, то результат буде обов'язково. Хочу до цього додати, що дуже багато історій, коли хлопець з дівчиною навіть взагалі він, він взагалі не знає мови. Ось позавчора, чи коли я викладав відосик, де там розбирали е, епізод і момент, е, який стався у Діми, Діми футболісти, пам'ятаєте, там, де вони з дівчиною спорили стосовно пісні. Так ось, він до цього, ну, декілька місяців тому був у, був у відрядженні у Бразилії. І в Бразилії він познайомився, познайомився з бразильянкою. Він взагалі там, я, вона не, мож, не, не могла спілкуватися англійською, а він не знав, там, я не пам'ятаю, як, якою мовою вона могла там спілкуватися. Так, португальська, так, мабуть, мова в Бразилії головна. Ну, коротше, у них не було взагалі спільної мови, на якої вони могли б хоча б трішки спілкуватися. Він каже, що вони на побаченні просто у телефонах, у Google-перекладачі перекладали, спілкувалися, і він її трахнув на першому побаченні. І таких історій багато. А особливо, якщо ти хоча б трошки володієш мовою, все буде в тебе добре.